Дійсно є багато запитань, тому що, ну, важко собі уявити місце, якому є менше камер спостереження, ніж офіс телевізійного каналу, так? Тобто це є, ну, за великим рахунком, це є режимний об'єкт. Туди не можна просто так зайти. Там все фіксується. І плюс фіксується не тільки саме приміщення, фіксується все навколо. Ми розуміємо, що це, ну, ми живемо в двадцять першому столітті, тим більше, коли мова йде про телевізійний канал. Відповідно, принаймні мати уявлення, хто ті люди, які це робили, безпосередньо знаходячись всередині приміщення, наскільки я зрозумів, мова йде саме про те, що це відбувалося всередині. Тобто це не були закидування з вулиці якимись запалювальними предметами чи сумішами, це відбувалося всередини. І пожежа почалась, підпал почався зсередини. Відповідно, має бути безліч відеоматеріалу, який би дав би можливість дуже швидко виявити, хто ці люди. Знову ж таки, це організована група осіб, як вона туди під'їхала, вона ж не, не з'явилася десь з неба. Як вона туди під'їжджала, на яких транспортних засобах, як вони від'їжджали і так далі. Це речі, які насправді, ну, не, нема навіть що розслідувати, це все на поверхні лежить.
Ми зараз запитаємо,
Тобто, чи буде це розслідування, ну, це питання до правоохоронних органів.
ми зараз.